2024 став роком, коли війна на виснаження стала фактом для українців. Саме втомленість від військових дій підвищила очікування стосовно перемовин та припинення бойових дій, які активно декларує нова американська адміністрація. Але, попри все, 40% українців вважатимуть перемогою вихід на кордони 1991 року. Про це повідомив директор соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. Він зазначив, що українці мають бажання не складати зброю, боронити або навіть відвоювати свою територію. Просто є усвідомлення того, що зараз це неможливо. Я нагадаю, що новообраний президент США Дональд Трамп має бачення закінчення війни в Україні. Він хоче швидких рішень, які б можна було назвати проамериканськими. І от під час виборчої кампанії від Трампа неодноразово лунали фрази про те, що у разі перемоги на виборах він нібито зможе закінчити війну за 24 години. Знаємо, що цього не сталося. При цьому він ніколи не уточнював, як саме він планує це зробити. Ну і вже зараз команда визнає, що це не так просто зробити, як це звучало з вуст тоді ще кандидата в президенти Сполучених Штатів Трампа. І от про те, як змінилася Україна, як змінилися наші очікування і як ми бачимо 2025 рік, про це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку Володимир Паніотто, це соціолог і директор Київського міжнародного інституту соціології. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день.
З прийдешнім новим роком, наснаги вам в наступному році, щоб все було добре, побажання вам особисте і дай Бог, щоб в нас був мир і перемога наступного року. А зараз про це будемо говорити з вами.
Дякую, вас теж вітаю і всіх глядачів.
Пане Володимире, так, і ми маємо передзвонити, тому що дуже велика така луна, так, я не знаю, так, ми сподіваємося, що зараз налагодять зв'язок і буде краще все.
Трішки є якась луна.
І от тепер цікава інформація, тобто є різні прогнози, і ми вже з Тарасом обговорили, що Financial Times каже, на запитання, чи посваряться наступного року Дональд Трамп і Ілон Маск, то Financial Times кажуть, що вони не посваряться. А до чого ми ведемо? Що прогнози різні, так? І от штучний інтелект на початку грудня, коли його запитали про це, то він сказав, що Маск і Трамп наступного року між собою посваряться, посперечаються.
Як цікаво, бачите?
Ось так от цікаво, які різні прогнози. Штучний інтелект каже, посваряться, а Financial Times по-іншому підходить, оптимістичніше, кажуть, що не посваряться ці двоє в Сполучених Штатах Америки.
Ну і, власне, друзі, ну і ви напишіть, до речі, от що ви очікуєте від 2025 року? Чи ви вірите в те, що буде зупинка, скажімо, активної фази війни? Я зараз без, знаєте, подробиць, без різних факторів, от просто по відчуттях. Що у вас на серці? Я розумію, що багато хто напише, що хотілося б, Але, знаєте, є ж певна інтуїція, можливо, ми вам її трішечки привили вже. Ви, можливо, з нашою допомогою вже трішки розбираєтеся в процесах, які відбуваються у світі. Тому напишіть, що ви очікуєте і що, на вашу думку, відбудеться в 2025 році в контексті нашої ситуації.
Так, і Володимир Паніотто, соціолог та директор Київського міжнародного інституту соціології, у нас на зв'язку. Пане Володимире.
Надію, що зараз краще чути.
Так, супер. Так, пане Володимире, чудово чути.
Я маю сказати, що взагалі-то населення повірило значною мірою в обіцянки Дональда Трампа. Ми недавно задавали питання про те, от, що у США на виборах переміг Дональд Трамп і з січня стане президентом. На вашу думку, обрання Дональда Трампа наближує чи віддаляє завершення воєнних дій в Україні? То 45% вважає, що наближує, і тільки 14%, що віддаляє. Правда, серед тих, хто наближує, що трохи наближує 30, і тільки 15, що реально так наближує. Так що більшість очікує, що Дональд Трамп допоможе і що це прискорить. Правда, коли ми питаємо про те, як ви відчуваєте, чи цей мир, який буде встановлювати, допомагати встановити Трамп, є справедливим чи ні, то більшість відносна вважають, що він буде несправедливий, 31, що несправедливий, 23, що справедливий, і 30 вважає, що і так, і так. Тобто вони вважають, в цілому можна сказати, що українці вважають, що Трамп допоможе встановити мир, але, скоріш за все, цей мир буде несправедливий для України.
Пане Володимире, всі 3 роки повномасштабного вторгнення українці мріють про перемогу. І якщо у 22-му і навіть ще в 23-му вірили, що тут от зараз все стопнеться, ми виб'ємо ворога, повернемо всі території, які вони нас відтиснули, то зараз з плином часу, як змінилися самі очікування українців? Вони вірять в беззастережну перемогу? Чи все ж таки вони розуміють, що може і не статися це наступного року, можливо, ця війна може затягнутися і на більше, аніж там, до прикладу, кінця 25-го року? Як би ви сказали?
Ну, 80% вірять у можливість успіху у війні в разі належної підтримки від західних союзників. Хоча при цьому є відчуття того, що є Недостатньо допомоги від наших партнерів. І при цьому є зростання кількості тих, хто песимістичних таких очікувань. Ми запитуємо про те, як бачити майбутнє України через 10 років, то раніше 88% бачили Україну через 10 років як процвітаючу країну у складі Європейського Союзу. А тільки 5 те, що це буде країна з зруйнованою економікою і великим відтоком людей. А у грудні 23-го вже 73, що Україна буде процвітаючою, і 19, що буде зруйнованою країною. І зараз вже 57, що Україна буде процвітаючою, і 28, що зруйнованою. Але все-таки вдвічі більше, поки що оптимізму достатньо. І треба сказати, що до того, що люди вважають перемогою, вони, в принципі, не погоджуються з будь-якими іншими варіантами, крім повного звільнення, але вони розуміють, що це неможливо. Тому ми також задаємо питання про те, чи скільки вони готові терпіти війну. І це було 70% приблизно, 71-73 до травня цього року. І вже в жовтні було 63%, і зараз це 62%, на 10% менше, тобто люди готові терпіти війною і продовжувати терпіти. Але от ви щодо компромісів, на які вони погоджуються, то вони дійсно спочатку не погоджувались на жодні компроміси і погоджувались тільки 10%. А зараз 37% погоджуються на територіальні компроміси. Але тут обов'язково треба сказати, що вони розуміють під цими компромісами. Це не означає, що вони готові визнати території, які захоплені російськими. От такі теж є, але таких десь 4-5%. А більшість... Перепрошую.
Так, прошу, завершіть, будь ласка, я думала, що ви закінчили.
Ага. А більшість вважає, що ми зараз не можемо їх відвоювати, і ми можемо це зробити дипломатичними методами. От якось у нас було замовлення Тімоті <coughs> ну, британського соціолога про Крим окремо. І він там, варіант був такий, що Крим на 15 років переходить під протекторат ООН. То такий варіант підтримала більшість. Тобто люди, коли кажуть про територіальні компроміси, вони кажуть про те, що ми не будемо їх зараз відвоювати, а будемо чи чекати, поки помре Путін, чи будемо дипломатичним шляхом. І от це на такі компроміси вони погоджуються. І ще дуже, дуже важливо сказати, я вам не даю спитати.
Та-та-та. Ні-ні-ні, та, завершіть, просто в мене є питання ще, час просто. Так, пане Володимире, прошу.
Значить, це те, що головною умовою є гарантії. І коли ми включаємо гарантії, скажімо, вступ в НАТО, то тоді на 20% ми різні варіанти перевіряємо, на 20% більше погоджуються. Тобто проблема гарантій є номер один.
Почула. Пане Володимире, в 22-му році я подивилася, ще досі живий цей телеграм-канал, але він припинив своє існування. Щодня писали: на жаль, Путін ще не помер. Скажіть, будь ласка, я не знаю, чи ви проводили опитування, але чи є очікування українців на те, щоб якомога швидше не стало диктатора і це вирішить якісь проблеми для України в плані війни, яку він розв'язав нас?
Ну, ми не запитували, чи є таке, чи ні, але я продовжую час від часу чути анекдот, який продовжує бути актуальним, коли Дід Мороз отримує різні побажання на Новий рік, і от він читає, читає, каже, що таке? Знов одні й ті ж самі побажання у всіх. Але я ж не кілер.
Отже, запит такий є в українському суспільстві на завершення життєвого шляху цього персонажа. І ще поцікавлюся. Є різне ставлення в суспільстві. Якщо в 22-му році була більша якась єдність, але зараз є різне ставлення до ТЦК, до того, хто воює, не воює, до тих, хто поїхав і живе за кордоном. Тобто ця поляризація в українському суспільстві, на мою думку, можливо, вона суб'єктивна, але вона трошечки нас поляризує і трошечки, умовно кажучи, розділює. От питання, чи більше зараз розділені українці і українське суспільство, аніж було це в 22-му році? І що може нас об'єднати, до прикладу, наступного року?
У нас після початку війни єдність стала набагато більше, фактично зникли регіональні різниці між різними регіонами, причому ми брали там і ті регіони, в яких вони жили раніше, і нинішні регіони.
Але зараз, коли ми запитуємо про те, чи ви відчуваєте, як єднання зараз, воно, ми долаємо внутрішні суперечності чи ні, то українці долають внутрішні суперечності. У грудні 23-го було майже 70%, а зараз 53%. Тобто люди відчувають, що стало все ж таки більше суперечностей і єдність зменшується. На мій погляд, ще частково через те, що стало менше оптимізму після, скажімо так, прямо невдалого контрнаступу. А друге про те, що оскільки людям стало ясно, що війна надовго, то почалася політична боротьба фактично, і критика влади, і тому це теж роз'єднує суспільство і теж зменшується єдність. Ну і крім того, виникла нова основа для соціальної диференціації. Це що, де ви були, що ви робили під час війни, і нові соціальні групи, між якими теж є проблеми. Це окуповані люди, це люди, які біженці за кордоном, люди, які у війську, і люди, які не у війську, в безпечних регіонах. Тобто ми це вивчаємо, і поки що це, ну, більш-менш нормальна ситуація, але дійсно треба за цим слідкувати, тому що це один з напрямів, які можуть зруйнувати нашу єдність. А це все дуже сильно впливає. Наприклад, той же ставлення до керівництва впливає на те, що воно робить, на мобілізацію, на нашу здатність спротиву.
Та і захищатися. Спасибі величезне, пане Володимире. Володимир Паніотто, соціолог і директор Київського міжнародного інституту соціології, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми, що ж чекає Україну у 2025 році і яким стало за останні ці 3 роки українське суспільство.